Вітаю вас, малята! Ми продовжуємо спостерігати за змінами в природі і в погоді. І нагадую, що у нас пора року весна, у нас місяць травень. Що ще нового ми помітили під час прогулянки? Що ще нове ми почули в цьому році? Так, це пташечки і як вони співають. Весною птахи повертаються додому, повертаються в Україну, в свій рідний край. Весною птахи в'ють свої гніздечка, а туди вони несуть яєчка, вигрівають їх, і потім вилупляються маленькі пташенята. У лелеки лелеченята, у ластівки ластів'ята, у качечки каченята, а у курочки курчата. В цей час, коли пташки сидять у гнізді, не можна до них лізти, дивитися, брати в руки. Не можна брати маленьких пташенят, тому що це природа. Ми можемо спокійно спостерігати за птахами. І давайте сьогодні під час прогулянки погодуємо пташок. Це можуть бути голуби, це можуть бути качки на озері, це може бути різні птахи, яким ви залишите корм у лісі.